Це, знаєте, друзі, от, дуже приємно, що багато хто знаходить в собі сили і можливість подякувати за те, що я роблю. Чому? Тому що я ж не просто розповідаю про будівництво, я ж намагаюся дати інструменти для того, щоб ви знайшли мотивацію для себе збудувати якісно і насолоджуватися тим будинком, котрий ви збудуєте. Я намагаюся дати вам впевненість в тому, що будівництво заслуговує на те, щоб ви були будівельником, що тут є можливості ставати краще, є місце для творчості, для саморозвитку. Вся моя робота присвячена саме цьому. Я популяризую інженера, інженера-будівельника. Я популяризую правильне відношення до будівництва, до повагу до своєї професії. Ну, і я повинен бути прикладом, хочу я не хочу. Якщо я вже взявся, то мені потрібно. Тому пане Юрію пише, що вони з братом натхнені моєю працею, і вони за це дякують. Я дуже вам вдячний, пане Юрію, що ви і спонсор мого каналу, тому що ви підтримуєте те, що я роблю. І ви замовили у нас проєкт, і ми робили його з задоволенням. Я сподіваюся, що ви збудуєтеся і будете насолоджуватися цим будинком. Тому моя вдячність, вона теж дуже велика за те, що ви робите і за те, що ви підтримуєте. Тому що от саме от завдяки цій підтримці я розумію, що це треба. Це комусь треба. Та ні, друзі, це вам треба. <laughs> В першу чергу, це вам треба. Тому що на одному з вебінарів, якщо хто пам'ятає, я розповідав про те, що в будь-якій професії, в будь-якому бізнесі, де б ви не були, чим би не займалися, завжди повинен бути той, до кого тягнуться, до кого підтягуються. От я приводив вам приклад. На Корчеватці у нас був цегляний завод. Це, до речі, завод, котрий збудував Терехов. Не я, мій однофаміліць. Може, не знаю, може, мій родич. <laughs> Але так, в царські часи він називався завод Терехова. Що є, то є. А я все життя з повагою відносився до Корчеватки. Ну, хто пам'ятає, Корчеватський завод. Це була еталонна якість цегли, завжди стабільна якість. Вона була красива. І я мріяв з неї збудувати будинок. Я був просто в шоці від того, що цей завод закрився після великої модернізації, як збитковий, і продали ділянку під будівництво. Я був в шоці. Для мене це була трагедія, я навіть не знаю, що хтось відчув цей рівень трагедії. Тому що саме Корчеватський завод в Україні тримав цю планку.
Він тримав планку якісті цегли в Україні. І закриття цього заводу – це дуже великий був удар по всій індустрії цегляних заводів. Просто по всій. І на сьогоднішній день, коли мене питають: Олександр, порадьте цеглу, я не можу порадити. А тому що нема тих, кого хочеться порадити. І я чудово розумію, що якщо хтось, фірма, наприклад, Apple, да, Стів Джобс, він задав оцю планку і він її тримав. І подивіться, коли його не стало. Що стало з фірмою Apple? Що стало? А що стало з їхніми конкурентами? Ну, так само. Нема проривів. Вже багато років проривів більше немає. І не буде. Тому що немає оцієї планки. Нема. Кожна планка, вона з'являється і вона зникає. Це абсолютно нормальний природний еволюційний процес. Гарний вчитель той, учень котрого став краще вчителя. Пам'ятаєте це? І бути гарним вчителем – це важливо. Тому мені дуже приємно, що навколо мене збільшується спільнота людей, котрі поділяють саме моє бачення, відношення, котрі хочуть навчитися цьому, котрі шукають натхнення в тому, що я роблю. Тому я дуже вдячний. Дуже. От так от воно пафосно вийшло. В кінці кінців. От, блін.